Доброго дня, шановні мешканці Валківської територіальної громади. Мене звуть Дяченко Сергій Олександрович, я директор комунального підприємства «Благоустрій» Валківської міської ради. Сьогодні я розповім вам про послугу, яку надає КП «Благоустрій» по вивезенню рідких побутових відходів. Працюємо ми на законних підставах, вивезення здійснюється на КНС-2 з дотриманням всіх екологічних норм. Завдяки Валківській міській раді в нас з'явився ще один автомобіль, який нам надав змогу охопити більшу частину нашої територіальної громади. Якщо вам потрібна послуга з вивезення рідких побутових відходів, звертайтесь до КП «Благоустрій» за адресою місто Валки, вулиця Героїв Чорнобильців, 9 або за телефоном.